Як скласти свій раціон харчування під час хвороби? Всім вітання! Правильне харчування під час хвороби відіграє важливу роль у підтримці організму, прискоренні одужання та мінімізації симптомів. Ми підготували для вас основні принципи харчування під час захворювання з науковим обґрунтуванням. По-перше, необхідно збільшити споживання рідини. Всі про це знають, але чому це важливо? Під час хвороби, особливо за наявності лихоманки або діареї, організм втрачає багато рідини, що може призвести до зневоднення. Рідина допомагає підтримати температуру тіла, виводити токсини та забезпечує роботу імунної системи. Краще пити воду, трав'яні чаї, бульйони, електролітні розчини. Уникайте солодких напоїв та алкоголю, оскільки вони можуть погіршити зневоднення. Далі. Необхідне достатнє споживання білків, тому що вони необхідні для відновлення тканин та роботи імунної системи. Під час хвороби організм може збільшувати потребу в білках. Краще їсти нежирне м'ясо, рибу, яйця, молочні продукти, бобові та горіхи. Включіть у раціон складні вуглеводи, вони є основним джерелом енергії, що особливо важливо для організму, який бореться з інфекцією. А це цільнозернові крупи, вівсянка або коричневий рис, овочі і фрукти. Далі вітаміни та мінерали. Вітамін С підтримує імунітет і зменшує тривалість простудних захворювань, а це цитрусові, ягоди, ківі, болгарський перець. Вітамін Д регулює роботу імунної системи, це жирна риба, яйця, молочні продукти або прийом у вигляді добавок. Цинк прискорює загоєння і покращує імунну функцію. Він міститься у м'ясі, горіхах та насінні і морепродуктах. Також важливо вживати антиоксиданти та протизапальні продукти, які допомагають зменшити запалення і захищають клітини від пошкоджень. А це ягоди, горіхи, куркума, зелений чай, оливкова олія та чесник. Взагалі, під час хвороби травлення може сповільнюватись, тому легкі страви допоможуть уникнути дискомфорту. І тут краще підійдуть супи, тушковані овочі, пюре та банани. І бажано додати в раціон пробіотики, які підтримують мікрофлору кишківника, що важливо для імунітету. Пийте йогурт, кефір та вживайте квашену капусту. А якщо хвороба супроводжується набряками, то уникайте надмірного споживання солі. І головне, під час захворювання приберіть із раціону жирні та смажені страви. Вони можуть спричиняти навантаження на травну систему, а яка під час хвороби і так ослаблена. Цукор і солодкі продукти, вони пригнічують активність лейкоцитів, клітин, що борються з інфекцією. Молочні продукти у деяких людей вони можуть збільшувати утворення слизу, що не бажано під час респіраторних захворювань. Кава і міцний чай, вони можуть сприяти зневодненню і збільшенню запалення через вміст кофеїну. Загалом не перевантажуйте свій організм і дайте йому можливість під час захворювання зосередитись на подоланні інфекції та на відновленні.